Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні їздили в місто, треба було трохи скупитися і трошки торгувала. І хотіла зняти вам наші квіти, які продають, але не встигла. Тому пропоную вам подивитися мою розпаковку. Ну і, друзі, у нас сьогодні розпаковочка. Давно я вже не робила розпаковок, але сьогодні ми їздили взагалі в місто в першу чергу скупитися, бо вже багато що закінчилося. Ну і трошки попрацювала, поторгувала. Купила перець, у мене є трошки свого, але хочу заморозити, його буде замало, тому купила тут, здається, три кілограма чи скільки, ну, десь так. І теж живемо в селі, купуємо моркву. У мене багато зіпсувалося, все решта, що лишилося, я використала при консервуванні. Купила олії домашньої, купила соєвий соус, пива взяли сьогодні повечерять. Купила чай такий з бергамотом, ми полюбляємо такий. Це брали в А Т Б, ціна, здається, сімдесят сім гривень, якщо не помиляюся. Отаке капучино взяла три вида, здається, десь сорок шість гривень, точно не пам'ятаю. Ну, пергамент взяла, це брала в різних місцях, але розпаковку роблю, щоб не відволікатися. Ціни, які пам'ятаю, скажу, які не пам'ятаю. Взяла чесник, часто буває якийсь рецепт знайдеш і там сушений чесник, тому взяла, хай буде. Взяла гірчицю в зернах, тому що я розказувала, робила баклажани фаршировані, вже треба було їх засипати, але не було в мене гірчиці, тому купила сьогодні, це в мене піде на два відеречка, а це хай буде про запас. Купила отаку каву розчинну і купила ось таку каву е, е, заварну. Ця двісті гривень, ця сто п'ятдесят. Халва, ну халва не пам'ятаю скільки, ромашку обожнюю, купила трошки, бо в мене є інші конфети, але хочу ще, щоб ромашка була. Сіль купила, здається, чи тринадцять гривень, чи скільки, не пам'ятаю. Купила хрін, купила гірчицю в зернах і купила гірчицю таку пасту. Купила лимончики, купила імбір. Будемо, трошки мені треба лимон замаринувати, це взяла лимон і соєвий соус, буду маринувати ще овочі, щоб запекти на зиму, собі в морозилку поставити. Ну і купила сир такий. Приїжджав брат, привозив, мені сподобалося, і вирішила взяти ще. Купила оселедець такий і захотілося мені, що сьогодні мідій. Купила мідії.
Е, мідії, ой, я не пам'ятаю, шістдесят з чимось гривень, по-моєму, оселедець, не буду говорити, не пам'ятаю. Це по продуктах у нас. Тепер побутові речі. Купила порошок, мені сподобався, такий в мене зараз є для кольорового, це універсальний, тому взяла ще. Е, Взяла нитки, в мене оверлок і часто буває треба три одинакового кольору, тому взяла, в мене є трохи, це ще добрала. Взяла рушники паперові такі, не пам'ятаю, не буду казати скільки. Е, Набір крючків для в'язання, е, дев'яносто з чим-то гривень. Е, Такий маркер мені сподобався, він мені подобається ним підписувати щось, тому взяла. Е, Такі листочки для запису, е, такі цвяхи з голівочкою. Е, Взяла очки, такий набір, ну, може, колись щось буду робити, буває, треба, немає, тому купила. Купила ручки, бо часто закінчуються і е, кинешся немає, так що про запас взяла. Взяла е, зубні палички. Це е, треба було зняти гроші, не можна було, тільки приходжу до банкомату, так щось стається. Тому заходила в аптеку, в аптекі для того, щоб зняти гроші, треба щось купити, взяла пластир. І купила, друзі, отакі ось, не знаю, лоточки, корзиночки, я не знаю, як називається, але таке зручне щось, е, якусь дріб'язок якийсь посипати, або що по двадцять сім гривень. Це я щ- рахую, що недорого і зручно. Три кольори взяла, а вже куди при-, перестосувати, то вже будемо дивитися. Головне, що є. І ще забула, взяла ополіскувач. Здається, чи сорок шість гривень, чи що, не, недорого і е, я думаю, різниці нема. Дивилася Ленор, теж такий ріденький, так що яка різниця платить там, по-моєму, чи дев'яносто з чимось, чи навіть сто з чимось гривень, то це у ко-, у Аврорі там акція, тому вирішила взяти. Друзі, квіти. Як без цього? Це з Голландії квіти. Я не пам'ятаю, як називається, я напишу, як називається. Це одне і те саме, тільки Нюша. Тільки, е, різні вигляд, ну, вигляд має, ну, різні види. Е, купила варігатну айстру, чи як вона називається. Ну, коротше, ґрунтопокривну. І накупила хризантем. У мене в цьому році щось багато яких не стало, тому купила таку біленьку. Бачите, така як лапшички трошки. Таку жовтеньку в мене такої немає. Ці по сорок п'ять гривень, е, в горщиках. Е, це тридцять гривень, там, не знаю, коріння наче хороше. В минулому році брала такий здоровий кущ, і він в мене пропав. Е, ці по дев'яносто, ну, трошки уступили мені, ну, продавали по дев'яносто. Ось цю хризантемку я коли побачила, е, вони стояли, е, купкою тако, то вона мені так в глаза кинулася, я відразу її купила. Ну і купила ось таку і таку.
Е, ці по тридцять, здається, гривень, чи по два, ні, по двадцять п'ять навіть, ну ця сімдесят п'ять. І купила ось у Аврорі таку лопатку. сорок шість гривень, здається, не знаю. Зручна така, з ручкою м'ягенька, ну як така пластмасова, зручна. Бо другий раз кидаєшся, в мене такі ще старовинні, старі-старі є вже, ручки поламалися, незручно. Купила ось таке від шкідників, колись брала. Звичайно, зараз буде, треба, мабуть, обробити чимось таким крепким, бо коли буду заносити до хати, але і це пригодиться. Ну і купила субстракт, тому що часто і густо кидаєшся, ну, в місто не поїдеш заради одного субстракту. Тому купила, щоб було. У мене трошки є, але я так розумію, що буду скоро пересаджувати квіти, то буде треба, так що купила. Це не реклама, це показую, що я купила. Так що, друзі, такі в нас покупки, я задоволена, як кажуть, кайфанула трошки, розслабилася, а завтра вже, мабуть, буду висаджувати. Так що дякую за перегляд. До нових зустрічей, пока. Друзі, це минулої неділі я купила таку гейхеру, п'ятдесят гривень. Ще ніяк не висаджу, я ж кажу, може завтра, дасть Бог, все буде нормально, то буду висаджувати.